Так, що ми? Оцей банер.
Поїхали. Так, так, давай.
Тут, до речі, всі, всі екзи доступні.
Ну, я тут так багато чого хочу, очі розбігаються. <chuckles> <chuckles> Та ти що?
Наприклад.
Все. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Оце все, все, що зверху. <chuckles> І там трошечки знизу, і Фелосію хочу, якої немає в мене.
Ну, Фелосію гарантом заберемо.
Ну, якщо не випаде раніше.
Да. Да.
Ну, якщо не випаде.
Ну що, будемо пробувати?
Так, давай. Давай, давай.
Оп, перша.
Ну, ех.
Перша пуста.
Ну, нічого. Може, де може бути таке, що щас зараз до гаранта буде.
А, всяке може бути.
О.
Але так шанс тут вищий на випадіння. Я замітив, дивився так, що відкривали, то зазвичай досить часто падають.
<coughs>
Ну, частіше трохи, ніж зазвичай.
<chuckles>
Але тут тяне, бач.
Мгм.
До гаранту тяне. Е, оце гарант зараз.
Мгм.
Давай щось круте.
Схоже на те. Ну так.
А, слідуюча гарант. Я просчитався. Оця.
Ну, тоді давай двічі, три.
Ну да, W, треба.
<chuckles> Губу скатала. <chuckles> Фелосія, будь ласка, будь ласка. Ну.
Ерхандер. Тебе, до речі, є він, да?
О! Є, є.
О, то це крутий дубль. Дуже крутий на арену.
Мгм.
Прям дуже класний герой. Собі його хоче.
А в тебе нема?
Нема. Немає. На арену прям дуже класний. Ну і на данжі теж. Зразу.
Опа па па пара па. <laughs> Я <unintelligible> точно так.
Ну давай double, double. Ну що?
Фелосія. Я хочу цю дівчинку.
Гуленде. До речі, хороший дубль теж.
Голенда теж непогано. Мгм.
Так, так. Теж грає.
Це дуже плюс два.
Взагалі супер. Скоро плюс три.
<chuckles>
Гульце класний. Тим більше він звідси, бачиш, це вже з цих не вибрати.
Мгм.
Ну, він класний. Дуже класний.
О, ти бачив? П'ять епіків було.
Да, я не замітив навіть.
Да, було п'ять. О, зараз три. Епіків багато.
Ну, п'ять це прям.
Угу. Ну, краще легі. <laughs>
Та понятне діло. І Фелосію. Разом.
Угу.
А.
Ну, ти диви, яка жадібна гра.
Знов тяне до гра. Тоді гарант, дві зразу підряд.
Угу. Угу.
Тепер знову тяне.
<laughs> Опа, папап.
Тут.
Це гарант теж?
Давай. Дві. А я. Ні, здається, раніше трошки. Дві немає. Що у нас тут? Лосенія, дубль. Теж непогано, вона теж хороша.
Ну, це непогано.
Теж класно. Більш, ну, грає і граєш нею теж. Ось це добре. Тим більше в тебе хвітар є.
Угу.
Прям дуже добре. Ех.
Ну. <laughs>
Давай щось.
Угу. Щось так собі.
Вже треба щось прям хороше, раз так тяне. От.
Опа-пап. Щось є?
Так, дві ми побачимо.
<laughs> Краще три.
Да.
Ні. <laughs> Ну, раз одна, то давай вже щось.
Да, я ж це розказував тобі, що Горакса дивився, і там чотири леги в нього випало.
<unintelligible> <laughs>
В одному цьому.
Ну. Ого! Нічого собі. Оце пощастило.
Гулен, плюс три.
Та тільки що сказав, буде плюс три.
За... Гра все чує, якщо що.
Да? Кажи, кажи тобі першу було.
Так, все, Фелосія. Фелосія плюс три. Фелосія.
А то на Фоленди так збулося.
Да, ну, кажу, гра, гра вона чує. Тільки та чує, що вона хоче.
Ага, ну тож. Що чого не те, що треба. Ну, ти бачив чотири епіки? О, Лего. Це ж не гарант, це ж раніше.
Давай, дабл. Я трохи раніше, да. Ну, з даблом поки що не везе.
Ну, то таке. <laughs> Може, потім чотири буде.
Аустер. До речі, він у тебе був?
А ось. Не, ні, ні, це, це нове.
О, це дуже класний герой.
Це нове.
В тебе, по-моєму, тепер, тепер вся заморозка зібрана, да?
Це нове для мене.
Да, по-моєму, да.
Ну, вся?
Да, всі герої заморозки, да.
Ти думаєш?
Хвітар, Лосенія, Аустер, Ходір, понятне діло, Дзірт.
М.
Всі є.
Хохадір вообще плюс п'ять.
Сильно.
<laughs> А ще скільки продано крокодилів.
Ну да, так всі раніше давали. Так, у нас п'ятдесят залишається. Є.
Опа, є.
Ну, треба Фелосію.
Давай, давай, давай. Фелосію, будь ласка, будь ласка. Дайте мені її. <chuckles> Ну.
Тепер щось ігра підтормажує. Сутха. Ну, Сутха теж дуже хороша.
О, ну, плюс два буде.
Це добре. Хороший дубль. Ну, хочеться Фелосії. Все-таки.
<laughs> Ну, щось поки не хоче.
Е.
М-м. Не хоче.
Є. Ну, або там Хвітар чи Лільваніс теж приймається, якщо. <laughs>
<laughs>
Це приймається.
Приймається. <chuckles> Ну, Лосю, будь ласка.
Еуріон.
М-м, не Оріон.
Ну, хороший.
Ну, <clears throat> це в так, це в мене він буде вже плюс три, мабуть, я вже не пам'ятаю.
Хороший. Так, і рівно триста. Вибираємо
Чи плюс два, я не пам'ятаю.
Фелосію, так.
Оу.
Фелосія, йди сюди. Добровільно не хотів. <laughs> Прийшлось так.
<laughs> Нарешті, нарешті вона в мене є. Дякую тобі за відкриття.
Тобі дуже дякую. До речі, зовнішній вигляд як тобі більш подобається, так? Чи як раніше вона була?
Ой, я навіть не знаю. Це таке, знаєш, ну, і зараз непогано. І прошлого наче теж нічого. <chuckles> Я її сприймаю вже такою, яка вона є на зараз.
Мені коли перший раз.
<chuckles>
Зрозумів. Я коли перший раз бачу, то мені не дуже так. Мені попередня версія більш подобається. Зараз вже якось привик, напевно.
М. <chuckles> Ну, а в мене ж не було її раніше, тому я її не знаю.
Постійно граю на Так.
Тепер вона в мене є.
Ну що, дякую тобі за відкриття, Юля.
Дякую, дякую. Дякую. І тобі дякую. Непогане відкриття, мені сподобалось.
Так, так.